Привіт мудрим і небайдужим, шістнадцяте жовтня, новини, які варто аналізувати. Заяви Дональда Трампа напередодні його зустрічі з Зеленським. Томагавки, торгівельні війни, перспективи України. Труханов з його громадянством, нові подробиці і затримання військовослужбовців у Тернополі, які знущалися з українців. Почну, друзі, з українських подій, зокрема з тієї новини, яка гучно зараз обговорюється в соціальних мережах і зроблено вже чимало заяв. Блогери радіють, плескають в долоні, кажуть, так, почалось, скоро усі тецекуни будуть покарані. А я, дивлячись і читаючи новини та виступи з цього приводу, чітко розумію, що наїхали на когось не того і порядку все одно не буде. Одне питання, на кого ж наїхали? Хочу всім нагадати, як відбувалися в події в Тернополі. Спочатку було гучно розпіарена новина про те, що в Тернополі перед торгівельним центром оточили військові, начебто військові, бо були в військовій формі, але одночасно в кросівках. Огородили, щоб не могла машина виїхати, колючим дротом. І це дуже було подано в усіх новинах як такий безпреділ. Хоча на фоні справжнього безпреділу, коли просто б'ються в лице чоловіки, просто заламуються руки. А ви знаєте, ті сумні випадки, коли і загинули під час так званої мобілізації. Але цей випадок був дуже сильно розтиражований. Після того була заява Т Ц К Тернопільського про те, що вони залучають бойові підрозділи, яким є довіра для того, щоб викликати суспільства теж довіру до цього процесу мобілізації. І тепер, вчора, відбуваються гучні затримання. От фото. Всім, я думаю, повинно бути зрозуміло, що наїхали не на того. От когось не на того наїхали. Чи то був хтось дуже такий наближений до влади, потужний, так, справді потужний громадянин, <laughs> напевно, так, який сидів в тій машині, або хтось інший. Тому що до цього національна поліція не помічала того безпреділу. Навпаки, національна поліція сама приймала участь в тому безпреділі. Коли били чоловіків, коли силоміць їх доправляли, порушуючи сімнадцяту статтю Конституції. А тут такий галас. Можливо, просто треба і заплямувати оцей широко розпіарений штурмовий підрозділ. Хоча я, друзі, ні в якій мірі його не захищаю, тому що я розумію, що війна підняла усе сміття в суспільстві як піну. І злочинців, як і поганців, як і збочинців, в суспільстві повно. Тому в Збройних силах України їх точно не менше, як у суспільстві, та точно не менше, ніж у владі, а можливо і більше, тому що ще раз, це все болото, все сміття. І дуже багато хто Пішли в Збройні Сили України не для того, щоб захищати, а для того, щоб, ну, і грабувати, і е, проявити свою зверхність. Тому правду ми, звичайно, взнаємо колись, можливо, коли вона буде неактуальна. Фактом є те, що ніхто з безпреділом, насправді з безпреділом, не бореться, бо безпреділ очолює Володимир Зеленський. Він дозволив оцю бусифікацію всупереч чинній Конституції, він дозволив і він запровадив обмеження прав і свобод, він закрив кордон, він не ввів стан війни всупереч положенням Конституції, а ввів воєнний стан, який передує нападу, передує війні і вводиться лише під час загрози. А тому, допоки він є на посаді, нічого не зміниться. Ця новина, звичайно, ми за нею слідкуємо, подивимося, як будуть розвиватися події. Були вже певні заяви цієї штурмової бригади. Однак вони не визнали, чи то їхні, чи то не їхні, вони тільки засудили. Але, я думаю, багато хто слідкує за цими сумними новинами сучасної історії України, то знають і про ями, і про здирництво, і про знущання вже в самих З С У. Ну, а відношення до бусифікованих, я вже про це говорив. Така гучна, друга гучна новина в українському медіапросторі – це громадянство Труханова. Своїм указом Зеленський забрав громадянство України у Труханова. Дуже багато експертів, юристів зазначили, що це незаконно, ну але хто в наш час дивиться на закон? Я хочу звернути увагу на інше. Сам Труханов досить таки впевнено дає інтерв'ю і апелює до фактів. Підсилили позицію Труханова заяви зовнішніх джерел, які не підконтрольні українській владі, і різного роду експерти, визнані світом експерти, що оприлюднений паспорт, фото паспорта громадянина Росії Труханова насправді є підробкою. І тут додаються ще цікаві новини, які озвучує сам Труханов. Виявляється, у голови Одеської військової адміністрації дружина громадянка Росії. І вона оновила паспорт громадянки Росії не так давно, як там пришивають Труханову. У мене нема сумнівів, що наші можновладці, ну, одним миром мазані всіх рильця в пушку, але вона оновила паспорт уже під час війни. Війна у нас почалась, до речі, не в двадцять другому році, як багато хто вважає, в дві тисячі чотирнадцятому. Вона в дві тисячі двадцятому році, е, дружина Кіпера оновила паспорт Російської Федерації, є громадянкою, і крім того, що там веде бізнес.
Посадова особа, яка сьогодні виконує обов'язки військової адміністрації, обласної військової адміністрації, має в родині свою дружину, яка у двадцятому році, двадцятому році оновила паспорт громадянки Російської Федерації. У двадцятому році вона отримала права. Це я ж кажу, я не стверджую, я кажу, що прошу перевірити. І я так ретельно, як мене перевіряли. У двадцятому році отримала права.
Є рахунки, рахунок в закордонному, за кордоном, в банку на ім'я, на, на дівічу фамілію. Вона змінила цю фамілію також на дівічу, на російське, з російським паспортом. На цьому рахунку є кошти, тобто він працюючий, і документ працюючий, і рахунок працюючий. Вона веде бізнес в Російській Федерації, бізнес веде, і платить податки там. Також інформація, я прошу перевірити її, також та інформація, що і є е, отчоти по м, налогам, по податкам, по російським по налогам в Російській Федерації.
Такі от подвійні у нас стандарти. В той же час секретар уже Одеської міської ради сам себе призначив. Ну, цирк. Все, все як в цирці, чи, чи верніше як в шоу. Шоу дев'яносто п'ятого кварталу. Показово, друзі, що всі ці події, вони як шашель точать нашу країну зсередини. Вони її руйнують і роблять слабшою. А відтак, на фоні всіх геополітичних подій, які зараз відбуваються, ми просто крок за кроком наближаємося до ганебного кінця. Якщо війна не буде зупинена найближчим часом, то ми втратимо державність. Головне, щоб ми зберегли, звичайно, в першу чергу українців, але подивимось. Отже, прийду до міжнародних новин, які показово для нас свідчать, ну, от, про ганебну перспективу, страшну перспективу для українців. Трамп напередодні зустрічі з Зеленським заявив про свою нову ініціативу. Ну, перше, він стверджує і не приховує, що Сполучені Штати Америки знаходяться в торгівельній війні з Китаєм. Про це було зроблено чимало заяв. І тепер, щоб втягнути, як Європа втягує Трампа у війну в Україні, він завжди говорив, що це не його війна, а Європа все-таки його втягує. Так він тепер втягує Європу в свою війну, торгівельну війну з Китаєм. Я вже неодноразово вам говорив, хто слідкує за моїми ефірами, що насправді, насправді для США супротивник Китаю, вони готуються до війни з Китаєм. Торговельна війна лише передує. Так от він, Трамп, заявив, що він закликає всі європейські країни і не тільки прийняти участь і створити фонд перемоги України, куди він, як Трамп, як президент США, готовий направляти кошти від тих п'ятсотвідсоткових торгівельних мит, думайтесь, п'ятсот відсотків мито в цей фонд за рахунок своєї участі, а інші країни, щоб, ну, вносили свої внески, долучившись або до процесу запровадження тих додаткових мит проти Китая і цими митами наповнять фонд, ну або грошима.
Ну, така собі перспектива. Це для Європи розтяжечка. Вони намагаються поставити Трампа в розтяжку, а Трамп ставить їх. Торгівельна війна в самому, як то кажуть, розгарі. І це знову-таки поганий факт, тому що, ну, Друга світова війна, вона теж починалася от з таких заяв, з різного роду обмежень, з різного роду звинувачень. І звинувачення вже почалися. Сполучені Штати Америки заявили про Китай. Китай заявив у відповідь, що вони не будуть спокійно споглядати на такі односторонні дії Сполучених Штатів Америки і теж будуть запроваджувати свої інструменти. Індія, про яку говорив Дональд Трамп, що начебто вона відмовилась від російської нафти, зазначила, що ні, зробила заяву, що ні, ми в першу чергу слугуємо інтересам своєї держави, а відтак, ну це ну, точно не посилює позицію Сполучених Штатів Америки. І зробили заяву е, росіяни, верніше керівник Еф Ес Бе, такий є Бортніков, він звинуватив Великобританію, ну, давайте будемо розуміти, Великобританія, С Ш А, це англосакси, не треба дуже їх там розводити, вони як хоч грають як начебто свою гру, але в певних моментах вони, я переконаний, одностайні. Так от, Бортніков заявив, виявляється, що Британія повністю стоїть за всіма діями, в першу чергу розвідувальними, підривними Збройних сил України. Він звинуватив їх, Британію безпосередньо Мі шість, в тому, що вони спланували всі вилазки диверсантів, що вони підготували павутину, що вони підірвали Північний потік. Ну, вони ще під їхнім керівництвом, за їхнього навчання, це все вони зробили. Тобто така серйозна заява. З цього приводу заяви ще Путіна не було, але ну це не остання людина, голова Еф Ес Бе Росії. І напряму звинуватив Мі шість. Наслідком такої заяви може бути і розрив дипломатичних відносин. Подивимося, події будуть стрімко розвиватися. У відповідь Сполучені Штати Америки, чому підкреслюю у відповідь, тому що ну, в питанні м- війни в Україні Британія і С Ш А ну, намагаються тримати одну лінію. Хочу нагадати, не так давно Трамп прилітав до короля Великобританії, і з цього приводу вони дуже довго дискутували. Трамп, я думаю, намагається вести свою політику, однак, ну, як бачимо, що після зустрічі в Великобританії він займає дещо жорсткішу позицію проти Росії, в якійсь мірі підтримує Британію. Це мене насторожує. Ключовою точкою буде для мене, не дай Боже, звичайно, передача томагавків Україні. Тоді ми зрозуміємо, що, в принципі, війна Байдена стала війною Трампа, і ми влазимо в ще більше протистояння, в ще більшу ескалацію, яке може закінчитися дуже погано. Так от, С Ш А у той же час звинуватила Китай в тому, що Китай допоміг повністю Росії з ударними дронами і допомагає. Американський міністр фінансів Бессент заявив, що Вашингтон готовий оприлюднити і передати документи світовій спільноті з усіма деталями співпраці <clears throat> Китаю в розробці ударних дронів, якими знищується в тому числі Україна. І е, це відбувається завдяки співпраці Китаю з, е, відповідно, з Росією. Знову підводиться в нафту, знову підводиться в торгівельну війну. Е, дуже цікава <laughs> ситуація, і вона не по, не послаблюється, друзі, абсолютно. Не зменшується в своїй, як то кажуть, накалі. І це мене дуже сильно турбує. Ну, подивимося, як будуть розвиватися події, друзі. Чекаємо завтрашньої зустрічі з Зеленським і її проаналізуємо. Якщо наслідками цієї зустрічі буде все-таки передача томагавків, то за твердженням, ну, західної преси керувати томагавками будуть саме американські спеціалісти, тому що навчити українців, звичайно, можна, як стверджують журналісти, але навчання управління томагавками підводить базу фактично витоку важливої секретної документації, важливих секретних матеріалів в частині функціонування самих томагавків. А так як Сполучені Штати Америки дуже мають багато запитань, я думаю, так як українське суспільство, до наших силовиків, до нашої влади, і підозрюють, я про це чув неодноразово в Вашингтоні, в подвійній грі, ну, якщо не Банкову, то точно деяких чиновників і навіть Міністерстві оборони, то на таке американці не наважаться. А відтак західна преса стверджує, що, скоріш за все, операторами томагавків будуть самі американці. Це пряма ескалація з Росією, це пряме протистояння і, ну, Боже, збережи Україну. Все, що можу сказати. Боже, збережи українців і дай Боже нам, щоб нас ця погана участь минувала. Ну, такі сумні новини, хоча як на них подивитися, можливо, і не сумні. Якщо ми можемо їх аналізувати, якщо можемо в них розбиратися, то Господь Бог дає нам розум, а це важливо. З розумом і з його мудрістю ми точно виживемо.